Всім привіт! З вами mbelakov тридцять. Вибачте, що я не знімав відео, то я захворів, то я нічого не знав, що знімати, і забув про канал із-за того всього. І сьогодні я буду знімати відео, як встановити мод на пронто бас симулятор урбана або рад. Ну, в тих випадку в мене є тих дві гри. Нам треба Telegram, Зархівер і пронто бас симулятор урбана або рад. В тому випадку я зараз на Урбану скачую. Во, во є атаман, який я вже скачав. Можна на той, як його там, на сетру, чи як його. Ну, давайте його скачаємо, чи що. Ну, ми скачуємо. Сетру. Капець як довго. Во в мене є атаман, база, ну, баз, Донецьк. Ну, в мене більше еталонів, чим таких автобусів. Ну, бо я люблю еталони. І тут можна будь-який мод скачати, на який ваш автобус. Тут можна і купити автобус за гроші, от його приватний автобус. Я зараз на кана... на телеграм-каналі е... Раг... Рагзе, ну, пронто симулятор модз, вот так. Це одного ютубера, я на нього підписаний. І на телеграм, і на Ютуб. Бо я і за нього він мені і я дивився його сто раз, як скачати той мод. І все-таки це все допомогло, і я скачав. Ну, у мене все було по-іншому щось. Дякую блогеру, що він скидує моди на автобуси, карти. Ну, вот, загрузилося вже. Ну, загрузився автобус. Натискаємо на файл, у вас має вийти, вийти віконечко, де написано, е, який додаток вибрати. Ви натискаєте пронто бас симулятор урбана або рад. Так, і в нас має випади зеленим. Во, у нас загрузився мод. А як червоним, у вас мод не загрузився. Во, у нас є еталони.
У мене є еталони. Тепер буде Сетра і атаман. Давайте перевіримо. Ну, давайте виберемо якусь. Е, стоп. Зараз. От таку от якусь покраску можна, вот таку давайте. І карта Одеса. Ну, тридцять п'ятий хай буде. Зараз буде реклама. Я зараз поставлю на паузу, щоб ця реклама була ненадовго. Для вас пару секунд, а для мене довго. І так, вже реклама закінчилась. Ось зараз загружається. От щось, от, коли якась карта скачана, то у нас є полоска. От зараз будемо перевіряти. Во, от наш атаман. От тут є такі цифри, де можна ставити там так само на еталоні є. Ну, є так само на еталоні можуть бути цифри, це на нуль сімдесят дев'ять чотирнадцять або на, на дев'ятнадцять. Е, на, напевно, на дев'ятнадцять теж є кнопки такі. От все працює. А чого я не їду? Або. О, Сетра працює. От все. Наш автобус працює. От можна аж перевірити. От відкриваються двері.
E aí, motor, tudo bom?
І зараз я вам покажу, як скачувати карту. Виходимо із додатку. Ліпше я вам зараз переключу на Телеграм. І так, я вже в Телеграм зайшов. Бляха.
Коротше, треба зараз догортати. Стоп. А як... Е, зараз треба якийсь будь-який. Все, це було сімнадцятого грудня. А це в кошик, бо я не люблю пазиків. Ні, ну можна скачати пазики, ну це на ваше бажання. Я зараз включусь, коли вже буде сімнадцяте грудня. І для вас це було пару секунд, а для мене може одну хвилину, одну хвилину або дві хвилини. І во таку хочу карту. Я теж її не скачу, давайте. От бо я люблю порох за автобусом йшов, або я люблю трасу. Бо на трасі можна розігнати автобус і це просто кайф. Ну, а вже скачався? Ні, пів. Зараз скачується у мене як автобус. Не треба з архівер. Ну, а для... Може, в когось треба з архівер, ну в мене не треба щось. А я з архівер не знаю, для чого тримаю. І у мене теж має засвітитися зелене, або у вас, що карта загружена. Чекаємо і карта загружена. А як червоне, повторяю, то карта не загружена. Беру свій любимий автобус і будемо зараз виїжджати на рейс. Львів, ну то Львів такий. Во. Такий. Ну, це така карта. Ну, вибираємо маршрут. Тут нема маршруту. Ну то капець. Тут, ну, типу РП грається. Ой-ой-ой. Надоїла ця гра. Реклама. Ну, три. Оцю рекламу забув пропустити, вибачте. І от зараз перевіримо, чи карта зараз буде нормальна, чи ні.
Так. Я зараз буду знімати після того е, пронто бас симулятор Урбана знову. І ви, як бачите, все, карта є. Можна аж проїхатись. Ну, а куди ми поїдемо? Ок. Карта РП. Ну, можна і покататися. А ні, тут не покататися. Як є пасажири, то ні, не покатаєшся. Бо тут якісь є таблички. Ну, у мене є такі таблички. От є така табличка, теж скачав мод. Це не Львів, не зі Львова, бо ну, Грушевського це, напевно, у Львові. Нічого не поняв. Коротше. Там якась автобаза для тих. Моя любима фішка в еталоні тому, як його як розігнати, відпустити тормоза, чути такий звук. Ну, того легендарного звука його торможення нема. Ну, покатаємося по місті. Ну, коротше. О, хочете собі подивіться, фари працюють. О, от задні не працюють. А ні, як включити оці, то працюють. То вже він такий гарний стає. Ну то капець ззаді. По боках і такий еталон їде. Ну то просто красивий такий. І во, все працює. Ну, тут такий невеличкий баг, бо я скачував приват. Ну, приватний був прозорий, провалився під карту, я скачую рожевий, і в мене появляються такі скиди. Коротше, ну що, ми побачили, карта загрузилася.
Так, е, так що всім па-па, з вами був mbelakov тридцять. Ставте вподобайки або підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па.